На добро й на здоров'я людям – під таким девізом працює в Сумах виробничо-комерційне підприємство «Agrosvit» – один з трьох на Сумщині виробників чистої питної води з артезіанського глибинного горизонту. З двох виробничих ліній «Agrosvit» щодоби сходить більше 3000 півторалітрових пляшок артезіанської 540 на замовлення торгових мереж і майже 200 кулерних 20-літрових балонів, що замовляють підприємства, фірми, лікарні, оздоровчі центри і не тільки нашого регіону. В цеху «Agrosvit» встановлена кількаступенева система до очистки води. Це керамічні фільтри і ультрафіолетова обробка, що зберігають природну структуру води, яка надходить зі свердловини.
Вода добывается с артезианской скважины с сеноман нижнего мелового горизонта с глубины 540 метров. У нас вода соответствует европейским нормам по качеству очистки.
В колективі «Agrosvit» переконані, люди мають пити лише чисту воду, а Сумщина – один з небагатьох екологічно чистих регіонів України. Тож наступного року в планах підприємства закупка нового обладнання, розширення виробництва і збільшення обсягів випуску артезіанської цілющої води.